Про тему проблеми вирішення кадрів і браку працівників будемо говорити в нашому ефірі далі. До розмови готовий доєднатися наш наступний гість. Це Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітання вам.
Вітаю, студія.
Пане Василю, хочеться з вами розібратися. Брак кадрів в Україні, як його вирішити у такій ситуації, яка склалася?
Це дуже ґрунтовне питання, і відповідь на неї не може бути якоюсь короткою і зрозумілою для всіх. Бо з одного боку Україна зараз перебуває в стані демографічної катастрофи. У нас кожного року кількість населення ще до війни зменшувалась на 250-300 тисяч осіб. Тобто народжується менше, більше помирає. І зрозуміло, що на ринку праці з'являється достатньо серйозний брак кадрів. За оцінкою Міністерства економіки, в Україні не буде вистачати приблизно 4,5 мільйони робочих рук. Якщо говорити про дані від Міжнародної організації праці, Міжнародної організації міграції, вони оцінюють дефіцит кадрів взагалі 8,2 мільйона осіб. І ми в дійсності після війни стикнемось з тим, що ми будемо вимушені шукати внутрішні резерви, але їх вистачить ненадовго у силу скорочення чисельності населення, і потім ми прийдемо до того, що нам буде потрібно залучати до України трудових мігрантів з інших країн.
На яких умовах в такому випадку можуть приїхати трудові мігранти з інших країн і з яких саме, на вашу думку, можуть приїхати працівники до України?
Саме головне, щоб для них тут була легальна офіційна робота. Головне, щоб вони отримували заробітну плату таку саму, як українці, щоб в нас не було в країні демпінгу за рахунок залучення трудових мігрантів з інших країн, щоб були враховані інтереси як українців, так і іноземців. І ось тоді, скажімо так, процес працевлаштування іноземців у нас буде проходити відносно, я це підкреслюю, відносно безболісно. А з яких країн до нас будуть їхати люди, все буде залежати від того, на яких підприємствах вони будуть працювати. Якщо після війни, я впевнений в цьому, у нас буде катастрофічна нестача будівельників, нам буде не вистачати людей звичайних робітничих професій, бо відбудова у нас буде достатньо масштабна. Зрозуміло, ми будемо залучати людей з країн, котрі, скажімо так, мають менше доходів, аніж в Україні. Це можуть бути країни Південно-Східної Азії, це можуть бути мешканці країн Центральної Азії, це можуть бути навіть вихідці з Індії чи Північної Африки. Але я хочу, щоб люди не лякалися тієї інформації, яку я зараз говорю, бо насправді розраховувати, що до нас поїдуть десятки або сотні тисяч мігрантів, ну, я в цьому достатньо серйозно сумніваюсь. І мої сумніви полягають в тому, що за трудових мігрантів ми будемо конкурувати з Польщею, з Чехією, з Німеччиною, з Францією. Тобто це ті країни, де так само не вистачає робочих рук. І ми повинні будемо зробити достатньо багато, щоб зробити перше, зробити все, аби в Україну повернулися ті українці, котрі зараз знаходяться за кордоном. Друге, ми повинні скоротити обсяги трудової міграції з України, котра розпочнеться після закінчення військових дій. І вже потім дивитися, якщо нам не вистачає власних робочих ресурсів, залучати трудових мігрантів з інших країн.
Пане Василю, власне, чи правильно ми розуміємо, що зараз йде мова про залучення трудових мігрантів уже після того, як завершиться війна? Тобто зараз ми не говоримо про те, що можемо залучити трудових мігрантів у військовий час.
В минулому році, за даними Державної служби зайнятості, в серпні 2014 року вони оприлюднили дані про те, що видали 3000 дозволів для іноземців на працевлаштування в Україну. Тобто це навіть під час військових дій за трішки більше, аніж півроку 2024-го. Єдина новина, що 1785 тих дозволів, котрі були видані іноземцям, вони були анульовані, тому що люди просто заїздили сюди в Україну, начебто працювати офіційно, а жодних виплат до фондів соціального страхування не відбувалося, і, відповідно, Державна служба зайнятості анулювала їм оці дозволи. Тобто навіть зараз, незважаючи на війну, до нас приїздять іноземці, але зрозуміло, що цей потік не може бути скільки великим, бо це в першу чергу пов'язано з тим, що війна, обстріли, ну і рішення прикордонників не завжди бувають в бік тих трудових мігрантів, котрі до нас їдуть, бо все ж таки безпека країни повинна стояти на першому місці.
А скажіть, будь ласка, до яких робіт частіше всього можуть бути, на вашу думку, залучені трудові мігранти і, зокрема, у яких галузях, до прикладу, це може бути?
Ну, я впевнений, що, наприклад, іноземці можуть в нас працювати не тільки як звичайні робітники на будівельних майданчиках. Нам так само будуть потрібні інженери, проєктувальники, архітектори, котрі будуть працювати на великій відбудові. Нам будуть потрібні інженери, котрі будуть приймати участь у побудові нових підприємств тут у нас в Україні. Чи вистачить нам власних ресурсів? У мене стосовно цього є великі сумніви. Нам будуть потрібні навіть звичайні водії, котрі зможуть працювати тут в Україні, люди, котрі зможуть працювати в сільському господарстві. Бо сучасне сільське господарство – це все ж таки Ну, достатньо технологічна галузь економіки. І тому я думаю, що в кожній сфері знайдеться попит на іноземців, особливо якщо враховувати, що станом на зараз 75% українського бізнесу стикалися з нестачею робочих рук. Вони стикалися з проблемою у пошуку працівників. Я впевнений, що після закінчення війни, у зв'язку з тим, що в Україну буде заходити велика кількість грошей на відбудову нашої країни, нам дійсно будуть потрібні люди, котрі зможуть ці гроші освоїти.
Власне, тут якраз доречно буде поставити вам запитання про перспективи повернення українців додому, про те ж саме заохочення, наскільки це заохочення може бути велике, масштабне і наскільки взагалі це реально, аби люди, які гіпотетично вже влаштувалися, можливо, навіть офіційно за кордоном, захотіли повертатися на батьківщину.
Тут потрібно шукати нетривіальні кроки, і я поясню чому. Наприклад, мінімальна заробітна плата в Україні станом на зараз сягає 8 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата у Польщі 47 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата у Німеччині перевищує 100 тисяч гривень. Якщо говорити про людей, котрі можуть собі там забезпечити вищий рівень життя, конкурувати на цьому полі Україні, на жаль, немає жодної змоги. І тому нам потрібно йти іншим шляхом. Нам потрібно будувати тут, в Україні, країну свободи. Свободи слова, свободи вибору, свободи переміщень, свободи ведення бізнесу, свободи підприємницької діяльності. І коли люди будуть це бачити, вони, зрозуміло, будуть повертатися з тих країн, де все зарегульовано. І навпаки, якщо Україна обере для себе шлях регулювання всіх напрямків життя, життєдіяльності бізнесу, то, зрозуміло, люди навряд чи будуть повертатися, а ті, хто є в Україні, будуть намагатися виїхати з нашої країни. Головне, я хочу, щоб всі пам'ятали, головне надбання будь-якої країни, і в тому числі нашої батьківщини, це люди. Якщо будуть люди, в нас будуть перспективи. Якщо люди будуть виїздити, якщо ми будемо втрачати українську молодь, то ми втратимо будь-яку можливість для майбутнього економічного злету.
Пане Василю, маємо трошки більше хвилини ефірного часу на цю розмову. Ви згадали саме за молодь. Як зараз заохотити молодь, яка, можливо, зараз навчається, здобуває вищу освіту за кордоном, в майбутньому повертатися до України і шукати роботу вже тут?
Я дуже песимістично дивлюсь на цей напрям, скажімо так, нашого суспільства. Молодь та, яка виїхала на 90%, вона навряд чи повернеться в Україну. Вона, скоріш за все, залишиться за кордоном. Але якщо ми в дійсності будемо будувати відкриту економіку, якщо ми станемо членом європейського простору, якщо ми будемо рухатися вперед і змінювати нашу країну на краще, найбільш активні, найбільш амбітні, ті, хто дійсно захочуть побудувати або власний бізнес, або побудувати кар'єру, маючи досвід і того життя, котре у них було в Європі, вони будуть повертатися. Але звичайні люди, котрі шукають собі комфорт, котрі не хочуть особливо ворушитися, вони залишаться там за кордоном, вони залишаться в країнах Європи і, на жаль, щось змінити на даному етапі часу ми не можемо.
Дякуємо, пане Василю, за те, що мали змогу доєднатися до нашої розмови. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.